Вітаю, друзі! Послухайте вірш та дайте відповідь на запитання. Як називається пора року, коли навколо багато снігу і можна кататися на санчатах? Ця особа чарівна і красуня неземна, білим пухом все вкрива, називається? Звісно, зима. Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця. Взимку часто падає сніг. Дме холодний вітер, морозить морозець, на дахах висять бурульки. А ще зима багата на свята. Найперше зимове свято, яке відзначає український народ, є День Святого Миколая. Це свято відзначається 6 грудня. День Святого Миколая – це свято для всіх дітей, адже всі дітки чекають на подаруночки від нього. Миколай заходить до осель з подарунками вночі. Коли дітки сплять, кладе подарунки їм під подушку або у чобіток. Вгадайте, яку іграшку Миколай поклав під подушку? Ляльку. Попіт. Пірамідку. Молодці! А ще він кладе цукерки. Розгляньте уважно малюнок, назвіть, які на смак цукерки приніс Святий Миколай. Апельсинову. Повторіть. Малинову. Повторіть, будь ласка. Яблучну. За легендою, Святий Миколай приходить в будинок з двома чортиками і з двома янголами. Янголи розповідають Миколаю про хороші вчинки дітей, і вони отримують подарунок. А чортики, навпаки, про погані. Такі діти отримують різочки. Пропоную пограти у гру «Від Святого Миколая подаруночки чекаю». Розгляньте уважно вчинки дітей та скажіть, кому янгол принесе подаруночки, а кому чортеня різочку. Звісно, дівчинка отримає подарунок, бо вона турботливо ставиться до тварин. Хлопчик отримає різочку, бо не можна забирати іграшки у друзів.
Дівчинка отримає різочку. Потрібно завжди збирати іграшки після гри. Хлопчик отримає подарунок, бо він допомагає матусі. Молодці! Впевнена, що ви всі добрі та працьовиті малята. Ви обов'язково від Миколайчика отримаєте подаруночки. Цей день особливо урочистий. До нього українці добре готуються. Люди один одному готують приємні сюрпризи, подарунки, випікають печиво Миколайчики. Пограємо? Вгадайте за описом печиво. Має дах, димохід, віконце, стіни. Прозора, ламка, холодна, вміє літати. М'якенький, тепленький, Миколайчик у нього ховає подарунки. Молодці! Пропоную вам загадати мені за моїм зразком печиво. Чекаю на ваші аудіоповідомлення. Отже, малята, Святий Миколай вчить нас бути добрими, чемними і розумними. Будемо вчитися брати з нього приклад, і він обов'язково принесе вам подарунок. До нових зустрічей!